30 травня 1847 року імператор Російської імперії Микола І оголосив конфірмацію. Шевченка призначити рядовим до окремого Оренбурзького корпусу під найсуворіший нагляд з забороною писати й малювати. Тоді ж були заборонені всі друковані твори Шевченка. Спішно, за 8 днів його як особливо небезпечного політичного в'язня під конвоєм привезли до Оренбурга, а потім до Орської фортеці. Почалися неймовірно тяжкі фізично і моральні страждання поета в задушливій солдатській казармі. Та волелюбний і нескоримий поет навіть в нестерпних умовах принижень і знущань не втрачав мужності. В короткі години, вільні від муштри, він покидав казарму, пильно приглядався до життя казахів і киргизів, знайомився з їх побутом, усною народною творчістю. Всупереч суворій забороні Шевченка продовжував крадькома малювати і писати вірші, переховуючи їх у так званих захалявних книжечках, які вдалося зберегти.
Ось ми бачимо портрет Миколи І, який виголосив конфірмацію. Конфірмація – це вирок без суду. І Шевченка засилають в окремий Оренбурзький корпус, тобто його заслання починається з Оренбурга, з Орської фортеці і пізніше уже далі на півострів Мангишлак аж до Каспійського моря. Тобто, за що Шевченко був засланий солдатом? За те, що при арешті, арешт стався 5 квітня 1847 року на переправі через Дніпро. І під час арешту у нього вилучили рукописну збірку «Три літа». Якби в цій збірці не було поеми «Сон», то, можливо, Шевченко отримав би трошечки менше покарання, ніж він отримав. Але поема «Сон», вона розлютила просто Миколу І, і саме за поему «Сон» Шевченко отримає таке страшне покарання. От ми завжди кажемо, Шевченко 10 років перебуває на засланні, але мало хто знає, що після конфірмації Шевченкові був виголошений вирок довічне ув'язнення, довічне, до смерті. І те, що він перебував лише 10 років на заслання, це тільки завдяки клопотання його друзям Варварі Репніній, Федору Толстому, це віце-президент Петербурзької академії мистецтв, і іншим друзям і лизогубам, які клопоталися про його визволення. Тобто Микола І після поеми «Сон» був розлючений просто вкрай. Це початок заслання Тараса Шевченка, 31 рік, як то кажуть, вік Христа. Благаю Бога, щоб смеркалось, бо на позорище ведуть старого дурня муштрувати. Отак сам про себе напише Шевченко, створить оцей малюнок, це шаржований малюнок, отак він з такою простою солдатською рушницею розпочне своє заслання. Після конфірмації, яка була виголошена Шевченкові, як ми вже знаємо, ще з шкільної програми Микола І своєю власною рукою, затверджуючи вирок, він дописав на вироку із забороною писати і малювати, тобто заслати Шевченка солдатом, і заборонив йому писати і малювати. Але Шевченко пише, малює, ми бачимо його автопортрет 47-го року у військовому вбранні і захалявна книжечка, яку от на таких маленьких клаптиках паперу, це Шевченко бере поштовий аркуш паперу, розриває його на 8 отаких маленьких листочків, аркушів і пише свої твори. Він пише: «Хоч доведеться розп'ястись, а я таки мережать буду тихенько білі листи». Тобто ні про які заборони не йшлося. І оці всі свої твори, поезії, які він писав, він підшиває в одну книжечку, яку ми знаємо назву як «Захалявна книжечка», тому що вона переховувалась весь час за халявою чобота. Шевченко не міг її заховати десь в казармі, тому що її б знайшли. За ним був встановлений нагляд, постійні обшуки, і якби цю книжечку знайшли, то Шевченко був би дуже тяжко покараний. І оці всі малюнки, які представлені у нас в залі, це теж період заслання Тараса Шевченка, хоча йому було заборонено писати і малювати, але все-таки Бог зглянувся над поетом, над художником. І ці малюнки – це участь Тараса Шевченка, офіційна участь у експедиції по вивченню Аральського моря, яку очолював відомий мореплавець Бутаков. Ось його фотографія, ми можемо побачити, Олексій Бутаков. І Шевченко бере участь в цій експедиції по вивченню Аральського моря. Ось у нас представлена карта Аральського моря, де проходила ця експедиція. І можемо відслідкувати ті шляхи, якими проходила експедиція. Дуже цікаво, що щоб дістатися до Аральського моря, вони 200 кілометрів йшли пішки по Каракумах, по пісках Каракуму, пустеля. Потім вони дісталися до річки Сирдар'ї, і вже після того Склавши великі шхуни, спустилися по Сирдар'ї до моря, обійшли все море, залишилися на зимівлі на Косаралі. Це були півострів Косарал. Експедиція залишається на зимівлю, і вже після цього експедиція тривала майже 2 роки. Після зимівлі на Косаралі вони повертаються до Оренбурга. В Оренбурзі після закінчення експедиції він знайомиться з польськими політичними засланцями. І от коли він з ними познайомився, ну тобто про польську літературу він ще знав з віленського періоду, бо він ще тоді читав твори Адама Міцкевича, але зараз у нього виникає отакий трошечки жаль і сум за тим, що він писав в своїх гайдамаках. І ось тут він напише поезію полякам, присвятить своїм друзям польським засланцям, в якій він буде писати, що треба брататися, що треба оновити наш рай на землі, що не кров проливати ні польську, ні українську неможливо. І ми бачимо знов ж таки автопортрет 50-го року, знов автопортрет і знов наступна сторінка життя Тараса Шевченка. Оцей період заслання, який ми розглянули, це було тільки 3 роки заслання Шевченка. Після цього, коли експедиція повернулася до Оренбурга, на Шевченка був написаний донос, тому що, можливо, йому хтось позаздрив і на нього написали донос, тому що Олексій Бутаков і всі учасники експедиції, вони дуже гарно ставилися до Тараса Шевченка. Вони його сприймали не як засланця, не як якогось злочинця, а вони його сприймали як великого українського поета і художника. І ось на Бутакова, на Шевченка був написаний ще один донос, що Шевченко порушує з дозволу Бутакова, порушує царську заборону. І після цього доносу Шевченка відправляють під суворіший нагляд на півострів Мангішлак аж до Каспійського моря.
Перебуваючи в засланні, Шевченко просто не може не писати. Зокрема, протягом 1840-х років він створює 20 повістей, написаних, до речі, російською мовою. З них до нашого часу збереглося лише 9.
А оці малюнки, які Шевченко виконує, користуючись лише однією фарбою, сепією, він її готує, виготовляє сам і малює сюжети відомих літературних героїв. Виконує роботи на біблійні сюжети, а також приділяє величезну увагу місцевому населенню, як їх тоді називали в царській Росії киргизам, хоча там переважно жили казахи, казахське населення. Відома його робота «Казашка Катя» і зворушлива робота «Байгуші».
про яку Шевченко написав. Коли він дивився на цих хлопчиків, він казав: «Мені здається, що це я, що се ж та молодість моя». Це поезія із золотої й дорогої. І далі портрет Іраклія Ускова, коменданта Новопетровського укріплення, який дуже гуманно поставився до Тараса Шевченка, його родина, яку Шевченко змальовував. Це цикл малюнків «Притча про блудного сина», яку Шевченко розпочав в Новопетровському укріпленні і хотів продовжити вже в іншій техніці, повернувшись додому. І в 1855 році Шевченко сподівається на амністію, тому що коли помер Микола І в 55 році, наступний цар за традицією Олександр II, він мусив надавати амністію всім політичним в'язням. І така амністія була надана і декабристам, і петрашевцям, і лише одного єдиного Тараса Шевченка викреслили із списку амністованих. Для Шевченка це був великий удар. Олександр сказав: «Я цього простити не можу, він образив мою матір». А яким чином? Тому що в поезії «Сон» він писав про царя, про царицю і вдавався до таких образів саркастичного такого звучання. А ось цей малюнок, це була вдячність, цей малюнок він переслав для своїх друзів як подяка за їх клопотання, тому що завдяки клопотанню друзів через 2 роки, в 1857 році, Шевченко вже отримає волю. Щоденнику, який Шевченко вів на засланні, після того, як він вже довідався про те, що його звільняють в 57-му році, він написав лише одну фразу в своєму щоденнику російською мовою: «21 июля в 11 часов утра». Це була дата закінчення, термін закінчення його заслання.